Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі: кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі. Побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорили про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Була ж там також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою аж до 84-го року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету, свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Дорогі браті і сестри, Стрітення Господнє — то є унікальне і особливе таке свято, де ми і в народі знаємо, коли нараз там щось громить, чи якась тривога, чи небезпека, то завжди казали, моя бабуся запалювала свічку І молилася. І каже, то помагало. Та, дорогі браті і сестри, та бо світло то завжди дає надію, світло дає радість, світло також дає, що темрява не може перемогти, бо ми маємо світло перед своїми очима. Ну і так само молитва. То скільки би нам не було нараз на серці, але почнемо собі молитися вервицю. І спочатку, може, перший десяток буде, знаєте, такий ніякий. А потім чуємо, як Мати Божа нас бере за руку та й веде, йде вперед і веде нас по тих всіх завданнях, які ми маємо. Сьогодні вдивляємося в тих людей, які оточують Богородицю, Йосифа і Ісуса. Бачимо, цей Симеон, то дуже цікаво, він очікував. Йому було об'явлено, що він побачить ще те світло, яке прийде у цей світ і принесе цю благодать для людей. Як то є тяжко, знаєте, нам очікувати. Ну коли вже то, ну коли вже то. Тут дуже цікаво нараз, коли ми щось маємо чекати, що то буде чи за місяць часу, чи може за півроку. Нас колись учили в семінарі, що Бог завжди нам дає свою благодать, щоб ми могли то зробити. Але якщо то прийде там за місяць, то благодать прийде і за місяць. А нам треба набратися терпеливості, чекати, ясно, щоб молитися за ту справу і очікувати. Бачимо, цей Симеон, не знаємо, скільки він очікував часу, але він щоденно входив в храм і виконував ті обов'язки. Так само бачимо ту Анну пророчицю, яка досить скоро повдовіла і все своє життя посвятила Господу Богу, посту і молитві. І ця її присутність, і нараз дивлюся на нашу парафію, теж у нас є такі люди, які так тихо, непомітно посвячуються, знаєте, зранку приходять собі на службу, чи то вечором. І їх нараз можна і не побачити, але вони тихо приходять до храму і очікують. І бачимо також те, що очікування, також як ми йдемо цією дорогою, то теж таке очікування, коли ми вже дійдемо до того вже дійсно дому Божого. То є дуже цікаво, так, знаєте, ми йдемо, і особливо нараз старші люди. Каже: «Отче, я не знаю, чи то добре, чи то не добре, але я хочу вже, каже, туди». Я теж не знаю, чи то добре, чи то не добре. Але дуже важливо у молитві далі, в тих щоденних таких обов'язках, які нас чекають, щоб ми це виконували. І Господь приходить нараз отак непомітно, і Богородиця теж з Йосифом дивуються, що то вони таке пророкують про цю дитину. І каже Симеон, що і тобі самій серце прошиє. Зараз ми дивимося, є така ікона, семистрільна ікона Богородиці, де є сім мечів навколо серця, і ми думаємо, що то за ікона така. Меч то завжди є біль, він завжди Вбиває життя. А оцих сім то є повнота. Тобто той біль буде дуже величезний. І щоб вилилося це світло у цей світ, дорогі браття і сестри, то Христос мав віддати своє життя. Він мав піти аж туди, в ту темряву того аду, війти туди і витягнути всі ті душі, які там очікували. І ми, розуміючи якісь певні події, ми хочемо це бачити так назовні, на вигляд. Тому нараз ці свічки, як ми запалюємо на ці важливіші події, читаємо Слово Боже, чи так само буде молитва херувимів, де ми заносимо ті всі свої прохання, стаємо так само, як той чоловік, цей Симеон, як ця пророчиця Анна. Бо ось-ось Христос входить на цій божественній літургії в таїнственний спосіб, уприсутнюється в цьому нашому слові, читаємо сьогодні про Його, і бачимо, що Богородиця з Йосифом, вони шукають те, щоб виконати все те за тими приписами, щоб посвятити цього первородного хлопчика, який родиться, і бідні то платили тими голубенятами, хтось був багатший, то ягня чи теля за цю посвяту Господеві. Тому кожного разу, коли ми запалюємо свічку, то вона має нам пригадувати, що Христос є тим світлом, який ввійшов в історію нашу. Навіть ці тексти, що ми молимося на утренні, то Він став одним із нас. І на херувимській пісні священник навіть там молиться безперемінно, вже невідклично стався одним із нас. Тут повіки наша природа була вщеплена в Божу природу. І тому навіть коли до неба будемо йти, то будемо бачити, ну, нашого представника, нашого роду. То так дивно то звучить. А для чого? Щоб і ми там були. І це світло, то як нам нараз бракує, особливо тепер, того Божого світла, щоб ми далі отак очікували, йшли далі вперед, Бога просили тої ласки, щоб коли вже прийде та зустріч, щоб ми з тими словами Симеона сказали: «Вже нині можеш відпустити мене у мирі за Твоїм словом». Тому просімо, дорогі браті і сестри, передусім то, бо світло, воно завжди вказує шлях. Ми всі бачимо тепер, як з тими вимиканнями світла, бо світло було замінило свічку. Але виявляється, що свічка все одно, вона лишається свічкою. Світло загасилося, але свічку ми витягуємо і запалюємо, і далі бачимо, то ясно, що вже тепер вже є фонарики, то зовсім інакша логіка появляється. Але як то є нараз тяжко, коли в людині забракне того Божого світла. І це світло запалюється кожного разу, коли ми творимо молитву. І на цій молитві, дорогі браті і сестри, пустімося теж у ту дорогу з тими людьми, теж у ці всі обов'язки, які нас чекають, теж просити Бога благодаті, щоб ми кожен на своєму служінні, так як цей Симеон і ця пророчиця Анна, були теж тим добрим знаряддям у Божих руках і нараз несли теж, самі приймали Боже світло Христове, Тут у Слові Божому, у сповідальниці, в Євхаристії, на цій молитві, Божественній літургії, і тим світлом тихо, непомітно також ділилися і своїми рідними. І нараз то буде дуже бракувати, то зараз нараз, так як Богородиці, буде прошивати, знаєте, ті болі, ті всі терпіння, бо то є очищення, щоб ми могли, знаєте, бути тим світильником, дорогі браті і сестри, то Господь нас має також і приготовлювати. Просімо за заступництвом цих людей, святих пророків Симеона і Анни, щоб теж, так як вони очікували і виконали те завдання, так само і ми, щоб теж виконували ці Божі завдання і були теж світильниками також і для інших. Слава Ісусу Христу!